Вітаю вас, водолії! Мене звати Oxana Donets і я таролог. Скажу, як є. Водолії – то моя окрема любов. Я сама водолій. Я насправді зараз, от я не уявляю, що в мене должно случитися, щоб я пішла і шукала поради в таро. <laughs> Стоп. Ви цього не чули. А якщо чули і не погоджуєтесь, то повірте, пройде час, і ви зрозумієте, про що я говорю, того що водолії – це найрозумніші. Правильно? Ми не будемо тут спорити, тут всі свої. Так, водолії, я таролог, але я все одно тут, і я тут із своїм прогнозом на липень для вас. Хотіли ви його чи не хотіли, але якось ж так вийшло, що вам воно якось попалось, да, або ваші пальці взагалі ви не дивились, а вони самі писали, що таро-прогноз для водоліїв на липень. Угу. Ну, ми нікому не скажемо, знову ж таки, це також буде нашим секретом. Пару слов про себе. Це моє одне з перших відео взагалі. Я тут в Ютубі новенька, ужасно новенька. В мене абсолютно немає ще ніякого обличчя, і моє ім'я практично ніхто не знає. Ну, хіба ті, хто прийшов до мене з Телеграму, де в мене є свій канал, так що, будь ласка, якщо ви не оттуда, то підписуйтесь і будете з нами в нашій команді. 10 років таро. Ну, десь так, плюс-мінус. Ну, це так, в двох словах про себе. 10 років таро, тисячі клієнток, ну, давайте, сотні постійних клієнток, кожен місяць кілька десятків прогнозів, я не знаю. Вони мене просто заставили розширюватися. Так що я розширююсь сюди в YouTube. А що? Чому мені? Всім можна, мені ні? Окей. Не забиваю вам баки. Липень, ваш липень, водолії, тільки ваша карта, тільки для вас, без оцього всього, без ахалай-махалай. Просто думаю про вас і про себе. Нічого не очікуючи і нічого не бажаючи. Наша карта. Смерть, та що? Ну, водолії, дорогі мої, от дивіться, перед тим, як я буду читати цей аркан, от дивіться, ви ж не перший раз, да, уже прогноз собі отримуєте. От ви вже ж скажіть, привикли. <laughs> Привикли до якоїсь зарази, тому що у водоліїв от кожен сезон <laughs> яка то трансформація, правильно? От один місяць там якісь мечі випадають, от ми думаємо, плануємо ідеї, потім нам випадають якісь там пентаклі, ми там гроші заробляють, біжимо, там шукаємо для себе варіанти. І постійно, як не смерть, так жриця, як не яка зараза, так башня, так то якийсь диявол утреться, то ще щось з'явиться, правильно? Тому що хто, як не ми, це можемо спокійно вивести. І хто, кому, як не нам, це притаманно. Смерть. Карта трансформації.
<laughs> Боже, і наскільки це відносне поняття, ви, ну, можете мене розуміти, да? Це дуже відносно. Когось трансформація стосується чисто зовні. Ну, хтось такий дивиться на себе в зеркало, хоче взяти розчоску, случайно бере ножиці і так хопа, уже каре, уже каре. А там, де каре, там новий спосіб життя, там уже зовсім інші погляди, зовсім інші люди, зовсім інші хлопці. Ну, правильно я говорю? В когось трансформація — це якась внутрішня, це ти для себе відкриваєш якийсь новий абсолютно вайб, якусь нову атмосферу в собі, або ти просто ні з того, ні з цього бросаєш його, водолії, да? Бросаєш його і уходиш до когось другого, це теж трансформація. Або ж, так як це смерть, це ж трансформація в плані смерть, уход од ненужного назустріч чому-то новому. Тому ми у липні, вочевидь, забиваємо на старих, ненужних нікому людей, токсичних, да? Ми забиваємо на ту діяльність, яка нам не приносить грошей, ми забиваємо на ті якусь діяльність, яка нам не приносить грошей, ну, взагалі, то есть якісь хобі, які вже нам не цікаві. Ми викидаємо все і всіх з нашого простору, тому що воно вже не актуальне для нас завтра. Липень буквально така зачистка всіх і хороших, і поганих, тупо голову з плеч всім, хто не милий і хто милий, ми розбиратися не будемо. Водолії, це липень просто таки переверне життя догори дригом. Но є один такий момент, про який я не можу мовчати. Смерть – це не неочікувані события, коротше, вибачте за мій суржик. Смерть – це якісь абсолютно природні зміни. Абсолютно. Тобто ми, ви, ми, я, ми прекрасно знаємо, що вже давним-давно здохло і завонялось. Ми знаємо, що нам не підходить. Ми знаємо, що нам не нужно, ми знаємо, де пора поставити крапку. Ми знаємо, що должно закінчитися. І от в липні це все відбудеться, завершення. Так що стругаємо доски. Дівчатка і хлопчики, смерть повідомляє нам про конкретну метаморфозу, зміну нашого статусу. Багато хто із водоліїв в липні стоїть буквально на порозі змін. Когось чекає заміжжя, когось розлучення, когось звільнення, когось нова робота, хтось народить дитину, а в когось 18 років дитині і до побачення. Да? Хтось із водоліїв змінить спосіб життя в плані того, що відбудеться переїзд взагалі к монахам з України. В когось навпаки кінець оцим надіям, що за кордоном краще, і повернення додому. Смерть також може дійсно вказувати і на фактичну смерть когось із знайомих, із якогось оточення, але ця смерть не є несподіваною. Ну, давайте, я ж не буду закривати очі на правду, да, як є.
Тобто є речі, які ми очікуємо, є речі, яких ми боїмося, але розуміємо, що щось з нами може відбутися, вочевидь. Ну що ще хорошого, адже це прекрасний аркан, коли, ну, як би ви не любили ту монстеру в горшку, але якщо вона засохла, її пора викинуть. Правильно? І на її місце взяти нову. Так само і у житті, у цьому липні. Все-таки порекомендую вам по смерті трошечки думати, фільтрувати те, що дійсно є неактуальним, зайвим, те, що тягне нас вниз, нас, вас, їх <laughs> вниз, те, що як якийсь такий тягар. Ну, я можу повторювати тисячу разів, а можу ще 15 мільйонів епітетів сюди додати, але ми знаємо, що пора покинути. Ми знаємо, кому потрібно помахати ручкою. Ми знаємо, де потрібно поставити крапочку. І от липень це просто дає сюди зелене світло. Якщо не держаться <laughs> за те минуле, яке вже попахує, да? І відпустить його прямо зараз, це дасть великі бонуси у майбутньому. У вигляді, я не знаю, абсолютно нового життя. Як вам такий момент? Як такий варіант? Так що ви такі справи? Пам'ятайте ще одну річ, що да, ми можемо говорити про зміни якісь природні в нас всередині, в середовищі, там, в нашому оточенні, в роботі. Да? Ми можемо про це, звичайно, говорити.